Всім привіт! ПТшка 8 рівня, колекційна, об'єкт Кущ. Накінець-то надійшов мені на аккаунт, на прес-аккаунт. Ми його з вами зараз розглянемо, бронювання танчику, да, подивимося його технічні характеристики, знайдемо слабкі і сильні сторони, а також це огляд плюс перше враження про танк, тому що я на ньому не грав, я не знаю, що це за танк, я навіть на нього не ставив ні амуніцію, не дивився ні спорядження, абсолютно нічого. Тому з вами разом це все діло оглянемо, подивимося, що воно і як. Доволі унікальний зовнішній вигляд. На перший погляд здається, що це може бути такий гідний конкурент Вазику 120-му, да, знаємо, китайська ПТшка доволі така сильна і колись була надзвичайно імбовою. Подивимося, що ж таке за кущ, що воно таке. А перед цим закликаю всіх протиснути свої вподобайки, підписатися на канал і, звичайно, можете зайти в мене на каналі, є огляди танків, цілий плейлист. І якщо вам недостатньо огляда саме по цьому танчику, ви можете зайти і подивитися, до речі, там К-91 і К2 продають, подивитися огляд на дані танки та інші. А зараз переходимо безпосередньо до нашого героя відео, подивимося його на сайті BlitzKit, як він заброньований. Доволі цікаво подивитися. Броня чи картон в цього танчика присутня, так? Давайте я вам покажу. Ось так виглядає об'єкт Кущ, під певними кутами він доволі таки червоний, зверніть увагу. От, але ми бачимо, надто багато є вразливих зон. Можна ось сюди закидати в місце, де виходить гармата. В нас, відповідно, є НЛД. Також незрозуміло, для чого у нас <clears throat> отакий от здоровецький казан, який в любій проекції, бачите, він тупо пробивається, абсолютно в любій проекції. Це ПТшка дивиться сама на себе, пробиття в неї 250 мм на базових снарядах, не на каліброваних, просто на базових, на кумулятивах на голді 311 мм, доволі хороше пробиття. Давайте так, для більш об'єктивності оберемо танчик, який буде дивитися на цю ПТшку, танк 8 рівня. А класику візьмемо Progetto 46, там і хороше пробиття на каліброваних снарядах, на голді хороше пробиття і нормальне базове пробиття, як для СТшки. Да? Тобто, щоб за основу взяти саме той танчик. Зараз ми оберемо з вами Progetto 46. Так, о, тут вже цікавіше, наприклад. Звичайні СТшки навіть під такими кутами будуть бачити дану ПТ-САУ червону, і це пробиття 180 мм. Ну, понятне діло, на Прожетто більшість катає на каліброваних снарядах, це 194 мм. Все одно бачимо, що танчик має все ж таки червоні зони. У нас є некомфортних 7 кутів нахилу вниз, некомфортних. От, і якщо умовно отак от стояти чи мансити, то теоретично нам треба буде піднімати гармату, щоб перекривати оту, я не знаю, шпаківню чи що воно таке. Ну, коротше, таке доволі солідне відро, да, наріс такий зверху, для того, щоб хоча б щось мансанути, танканути. Також мансуйте, тому що в нас є борти під прямими кутами, і також можна якийсь рикошет по собі в цілому і зловити. Так, якщо в нас Прожетто включить голдові снаряди, стає тут надто сумно, танчик максимально сірим стає. Да, блін, я думав, це буде гідний аналог Вазіку 120, але по броні бачимо точно, що ні. Можливо, по ТТХ буде цікавіший.
Тепер перевіримо на фугаси. Так, 49 мм. Добре, що сюди не фугасять. В борт він також звичайними фугасами не пробивається. І в корму теоретично є ось таких, бачите, тут вузеньких дві планочки. Ну, їх, можливо, і можна комусь вицілити, але мені здається, мало ймовірно. Але, в принципі, знайдуться такі люди, які вас вицілять. Що цікаво, тут у нас 49 мм на фугасах у прожетто, через то вона не може пробити, але якщо у вашого танка пробиття фугасами вище, ніж 55 мм, то ви в цілому можете спокійно пробивати дану ПТшку фугасами. Подивимося тепер, давайте на collision модель, як вона промальована. Ось ми так бачимо, оця шишка тут, типу, умовно більше бронювання самого металу, да, але по факту тут 150 мм металу під приведеною броньою, там десь буде 162, там 195, ну коротше, будуть туди всі і все залітати і пробивати. Бачимо, що в танчика немає абсолютно ніяких екранів, нічого, і він ультра-ультра картонний. Єдиним, чим він буде танкувати, це ось цим бронелистом, який має товщину всього-навсього 79 мм. 79, правило трьох калібрів, самі розумієте, буде залітати сюди все, що потрібно. Так що <laughs> бережіть цю ПТшку в кущу. <laughs> Так, добре. Бронювання ми з вами розібрали. Давайте подивимося на технічні характеристики. Можливо, в даного танчика хоч там є щось цікавіше та унікальніше. І так, давайте разом з вами їх налаштуємо. Ну, по-перше, камуфляж, по-перше, спорядження. Бачимо, спорядження абсолютно, абсолютно банальне. Поставимо дві ремки, плюс поставимо ми, наприклад, аптеку. Хай буде аптечка. Потім по амуніції. Що цікавого? Амуніція абсолютно стандартна, нічого унікального у нас тут немає. Так, поставимо на агресивну збірку. БК. БК у нас величезне. Так, хорошо, застосуємо, подивимося. Так, обладнання. У нас тут є вентилятор. Дивіться, у нас гарне пробиття. Це ПТшка 8 рівня, тому давайте хай буде у нас поліпшена вентиляція. Зведення буде у нас 3,3, кінцева точність буде 0,268. Піде, зведення тоді стало 3,5, кінцева 0,268, як не як ПТ-САУ, хай буде хороша кінцева точність. Тут ставимо захисний комплекс, тут, напевно, ставимо поліпшену збірку, тому що броні в нас по факту немає, да? Ящик з інструментами, хоча там під певними кутами, ні, добре, хай буде у нас все ж таки поліпшена збірка. Далі. ПТшка має непогане маскування, ставимо маскувальну сітку, обов'язково ставимо поліпшене керування, тому що в нас немає башти, і система подавання спорядження. <clears throat> Далі. Камуфляж. Давайте ми кинемо камо на неї якесь. Так, можливо, соціальне, можливо, стандартне. А давайте отакий камо поставимо. А, стоп, в мене його немає. В мене його немає. Ну, прийдеться купити тоді. Прийдеться якийсь купити. А, блін. Хочеться щось таке, знаєте, цікаве, що було.
Не цікаво? Цікаво, хай буде такий камо. Добре. Зараз накинемо, щоб були самі модні в рандомі. Так, прошу, це ми зробили. Подивимося більш детальніше по гарматі. Може, там є якась унікальність. Поки що мало що унікального. І так, давайте переходимо до самої гармати. Що ми бачимо? Ми бачимо шкоду на хвилину у 2350 одиниць, і це нагадує на вентиляторі. Тобто і шкода на хвилину також не вражає насправді, тому що в нас є ПТшки, які мають 30 з чимось тисячі ДПМ на восьмому рівні. У нас є унікальна механіка, називається резервний снаряд. Опа, а це вже цікаво. Хорошо, ми маємо резервний снаряд, тобто в нас є, умовно кажучи, барабан дозарядка, да? Значить, що ми маємо? Так, КД між снарядами 3 секунди. Час заряджання виходить останнього снаряда 16 секунд. Ага. І другий снаряд кадешиться 8 секунд плюс 3, це 11 секунд, раз в 11 секунд, і середня шкода в нас 440 одиниць. Використовуйте фугаси. Фугаси мають 600 одиниць шкоди, от фугаси прям хороші. Єдиний момент, пробиття 70, ні, ну для 8 рівня це піде, от, але хотілося б краще. По кутах вгору 20 це добре, вниз 5 це дуже погано. Це прям дуже погано. Що в нас по динаміці? Вперед 37, назад 15. Ну, піде, в принципі, можна було б краще. Середня швидкість 32, питома 16, ну таке собі насправді. Швидкість обертання корпусу 56 також не найкраще, але в цілому піде, і прохідність доволі посередня. Блін, ви знаєте, з усього унікального єдине, що тут є, це резервний снаряд. Резервний снаряд по типу там, у нас є бізонти, да, але бізонти там 3000 ДПМ, а тут у нас 2300 ДПМ, але зато ми маємо середню шкоду за постріл 440. Ну, в принципі, блін, я не знаю, насправді. У нас є сушка, да? Бляха, ну цікавий танчик. Давайте в бій. Це перше враження від танку, я на ньому не грав. Подивимося, що воно як він себе почуває в поєдинку. Ух, блін, думав, буде імба. Так, у нас палаючі піски. Це непогано. Ще якщо буде <laughs> роз'їзд такий, як треба, це буде ідеально навіть. Так, зараз подивимося по динаміки. Так. Дивимось зовнішній вигляд. Ну, зовнішній вигляд такий відносно цікавий. Похоже, знаєте, це і такий шведський ПТ-САУ. Щось такого формату. Так, ну ЛТшки туди полетіли. Це ж кущ, правильно, об'єкт кущ. І на мапі є кущ. Відповідно, ми що робимо? Правильно. Ні, ви знаєте, забираю свої слова назад. На місці вона крутиться нормально. На рахунок покрутитися на місці тут наче непогано. З цим всім. Так, мені здається, борщ десь там має бути, ні?
Що, зводимося? Зводимося. Стріляємо. Ну, 560 залетіло фугасом. Мужики. М? Ну, 560 залетіло. І дозарядочка. Раз. І закадешились. Так, хорошо. Ну. Може тут? Ну, вони <clears throat> не дадуть виїхати, їм треба тут цілити. Чи вилазе? Ну давай, Вазік. Більше ніхто не світиться. Надто сильно їх піджимають, не дають виїхати. Угу. Ой, дочекався я. Так, хорошо, тут занервував із третій. Зараз ми попробуємо так от з цієї сторони трошки. Так, раз. Ні-ні, резерв не даємо. Там обережно є борщ. Не потрібно під нього підставитись. Блін, а звідси його не бачу. Кутів немає. Це треба викручуватись. Так, раз. Хорошо. Два. Там гусь його доб'є, я думаю. Так, хорошо. А мене цікавить, де борщ. Все, бачу, ще один кущ уже катає напроти мене. Угу. Треба було не вилазити, треба було сидіти далі. <clears throat> Ну, по перших враженнях, на місці крутиться непогано, є непоганий фугас. Зараз ще один бій катнем. До речі, більш детально. Даний танчик обкатаю в понеділок. Запрошую вас на стрімчанський понеділок. Катнем цілий стрім на ньому, подивимося, що воно таке. Також в понеділок розіграємо танки 10 рівня. Там буде певний список танків. Заходьте, подивитись, кому цікаво виграти танчик 10 рівня колекційний, просто за перегляд стріму. За вподобайки будемо ставити. До речі, протисніть вподобайку даному огляду, кому цікаво. І в понеділок на стріму оберемо переможця. Тому запрошую обов'язково в понеділок на стрім. Так, у нас тут баталії цілі відбуваються. А борща таки не було. Я хотів по борщу ще зарядити фугасиком, да? Було б непогано. Було б непогано. Ну, блін, маловато хп в цієї ПТшки, звичайно. На неї прям капець не треба підставлятися. Надо просто на неї жити. Надо просто на неї жити. Ну, все, йому хана. Вона забере його. ПТшка. Ні, не забере. О, от і борщ, який я шукав.
Він, я так щось не зрозумів, він її не пробив чи він її не попав? Так, залишився один гусак, 1-3, він не потащив. Гусак точно не потащив. Що я вам скажу по ПТшці? Ну, перше враження, ну, яке, ну, незрозуміле. Бій був такий доволі відносно посередній, мене збрили швидко. Треба було, дивіться, все ж таки не потрібно агресувати, потрібно на дистанції грати на цій ПТшці. Так, 4-7 рахунок. Хорошо, давайте ще один бій і будемо робити підсумки. Більш детально в понеділок ми її так прям перевірка рандомом зробимо її добре. Угу. Так, 1800 шкоди я дав. Так, добре, давайте ще один бій. Як вам ПТшка в цілому? Що скажете? Хто, можливо, її вибив, можливо, купляли контейнери. До речі, контейнери виключно поки що за реальні кошти. За золото нема, можливо, десь з'явиться пізніше. Так, у нас мапа Кастилья. Угу. А у нас мапа Кастилья. Давайте тут чисто від ПТшем таку класичну, класичну ПТшку зараз відіграю. Ось прямо на цих горах. Тут багато думати не потрібно. Погнали. Значить, дивіться, на місці вона крутиться непогано, а от питома стартує, вона от якось важко. На місці, я оце думаю, можливо, навіть підкручені оберти поставимо на неї, щоб вона хоч чуть-чуть краще стартувала. Так, останнім часом сюди не їдуть важкі танки. Будемо надіятися, що вони цього разу, ну, хоч хтось поїде. Так, хорошо, зводимося. 3,5 зведення в нас. Так, почекайте, резерв поки не буду давати. Ну, манить, манить видати резерв на цій ПТшці. Так, ой, хорошо. Давайте заберемо його, напевно. Ні, не заберемо. Хорошо, у нас тут Фердінанд завис. Чатує. Отут на нього можна, мені здається, резерв віддавати. Раз. І два. Ой, клас. Що цікаво, я не свічуся до цієї пори. Там ще й, дивіться, ЛТшки чилять. Слухайте, ні, давайте ми, наверно, з'їдемо, бо нас там засвітять. Змінимо позицію сюди в кущ. Кущ стає в кущ, правильно? Не дарма ж кущ, ПТшка. Блін, непогано так Defender підставляється. Так, хтось мене підсвітив.
Ну, вони отам он сидять. Ой-ой-ой-ой, а що ж це він так виїхав? А що ж це він так виїхав на того КВ-5? Так, хорошо, там мінус. Так, Дефендер. Блін, таке враження, наче зведення от довгувате в нього. От, я наче й повернувся на Дефендера, наче й ну да, я там напівзведений дав. Погоджуюсь. Зараз Т-32 ще раз вилізе. Можна розмінятися. Він дасть один, я дам два. Якщо встигну. Ні, не встигаю. Да, поставимо підкручені оберти на нього. Так, мені здається, треба тут звідси переїхати, бо там Дефендер залетить. Хто там в них ще? РУ-251. Да, та, я що казав. Рушка вже на місці. Рушка вже на місці. 560, хорош. Хорош. Залітає. Блін, ну фугаси сочні, дядьки, фугаси 600. Пробиття, правда, 70, але в цілому, блін. В цілому може бути. Так, тут АТ-15, дивіться, як тримає оборону. Хто б міг подумати. Так, добре. Кадешем, кадешем снаряд. Угу. А Т-15. Затирив у мене Прага. Так, хорошо, в нас там Т-32. А, він тут уже. Нормально, слухай. Нормально. А що там наш КВ-5? Не хоче допомогти? Слухайте, я, напевно, його давайте об'їду. Напевно, його об'їду. Давайте об'їду, об'їду. Да, йому підкручені оберти поставимо. А швидкість обертання в нього піде. А от саме підкручених обертів не вистачає. Так, летимо, летимо, летимо. Там є ХП у АТ-15, я також одну тичку переживаю. Все, йому хана. О, танканули. Блін, я його не пробив. Ну, я його пробив, альфа не вилетіла. Слухай, а це в мене був резерв. Я чомусь був впевнений, що в мене альфа вилетить.
Що, доб'є він на Т-15 чи ні? Я забрав. Ну, хорош, 3 фрага, 3700 шкоди. Слухайте, неоднозначне перше враження складає дана ПТшка. З одної сторони вона ультраскладна, бо нема КВНів і вона картонна. А з другої сторони навіть щось може. Ну тут майстер, бо танчик свіжий. Блін, коротше, не знаю. Я вже чекаю понеділка, щоб її гарно обкатати. Хто додивився до цього моменту, вам дякую за перегляд. Пишіть свої враження про дану ПТшку. Запрошую вас на стрім, також запрошую заходити до мене на канал огляди танків і подивитися інші огляди. Дякую за перегляд. До понеділка, нагадую, понеділок розіграш танка 10 рівня. За перегляд та просто за вподобайки. Все, до наступних відеооглядів. Пока-пока.